Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 8 лютого 2015 року. Неділя про блудного сина. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного Ксенофонта, дружини його Марії і синів їхніх Аркадія та Йоанна. Святі Ксенофонт і Марія жили у V столітті в Царгороді і були дуже побожним християнським подружжям. Вони мали двох синів Івана та Аркадія, які згодом поїхали на навчання до фінікійського міста Верита. Невдовзі Ксенофонт важко захворів, тож сини прибули до Царгорода, і завдяки їхнім сердечним молитвам батько одужав. Коли хлопці поверталися до Верита, буря розбила корабель, на якому вони пливли. Однак вони вирятувалися, але вода занесла їх у різні місця. Щасливо допливши до берега, юнаки оселилися в місцевих монастирях. Довідавшись згодом про трагедію, батьки думали, що сини втопилися. Невдовзі вони поїхали на прощу до Єрусалима і там, завдяки Божому провидінню, зустріли своїх дітей. Після щасливої і несподіваної зустрічі сини пішли в пустелю служити Богові, а батьки, роздавши майно вбогим, вступили до монастирів, де свято закінчили своє життя. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 15 глави, з 11 по 32 стишок, де є такі слова. Він сказав далі: в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от, як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнитись живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба й проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів». І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його, і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його.
Тут син сказав до нього: «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином». А батько кликнув до слуг своїх: «Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони заходились веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було б. Той же сказав йому: «Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим». Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: «Ось стільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». Хотілося б сьогоднішню євангельську притчу трохи продовжити, адже маємо зустріч батька із синами, але, як на мою думку, не вистачає зустрічі двох братів. Напевно, Христос не зобразив її не тому, що не хотів, але заховав її з огляду на педагогіку Божого виховання. Мислячи мірками людської справедливості, зустріч двох братів не була б надто радісною, бо кожен з них мав у серці біль. Однак батько, ставши поміж ними, вказує на свою біль через можливу втрату кожного з них. Якщо молодший син, понизившись, прийшов просити свого батька, то у випадку старшого сина сам батько принижується, ідучи його просити. А як щодо вас? Чи просите ви Бога, чи чекаєте, щоб він прийшов просити вас?
Ніщо не дається так легко і не ціниться так дорого, як доброта. Володимир Мельничук.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.